Всім привіт, друзі! На зв'язі я, Хілдо, і сьогодні ми поговоримо про стару тематику осіннє відео. Так, щось я зарано вам почав е, цю ідею робити, ну нічого. Ну що ж, не будемо задержувати відосик, погнали! Я не буду вам розказувати прям всі правила цього, цієї тематики. Ну, давайте повторюсь. Перше. У нас додається нова тематика кодове слово. В цьому відео сховане кодове слово як осіннє відео. Вам треба його знайти і написати в коментарях, на якій це було хвилині та секунді. Та забув сказати, що хто вгадає, на якій секунді та хвилині було кодове слово, той попаде в наступне відео. Також ми сьогодні поговоримо про те, що в нас буде в дві тисячі двадцять п'ятому році та в майбутньому. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми хочемо создати нову, на, нову колаборацію з Хілбом і мати наші мерчі, напої, вермишель та багато іншого. Що ж, друзі, ставте лайки та підписку і всім пока!